Та, мій Бог, він дивний.
А ти точно пастор?
Я не зразу з Біблією народився.
Номінальних християн не було б.
В моєму серці була якась пустота, незаповненість.
Має такий девіз, я б сказав, шукати живого Бога.
Алло, тато, я не знаю, що мені робити. Я ніби працюю і вчусь, але нічого не виходить.
Привіт, привіт, привіт.
Добре, вибач, будь ласка, тут Рома прийшов.
Як ти? Розказуй.
Привіт, Ром. Ну, чесно, трохи сумно. Шукаєш життя, шукаєш сенс у цьому житті, але ніяк не можеш зрозуміти, навіщо ти тут.
Таке буває в багатьох людей. Але знаєш, найголовніше, напевно, це те, що потрібно спочатку знайти Бога, а потім все інше додасться.
От якщо у нашого героя є історія на цю тему, і він сьогодні поділиться цим досвідом, то мені край як треба взяти це інтерв'ю.
Так, тихо, тихо, давай. Вдих, видих. Метод квадрата. Поїхали. 2, 4. Молодець моя. А тепер давай на камінь, ножиці, папір.
Добре, ти мене заспокоїв, а тепер я маю виграти, <laughs> так що давай.
Я тобі сьогодні піддамся.
Угу, знаю, я твої піддаюсь.
Раз, два, три. Раз, два, три.
Чого?
А це до трьох. Давай ще раз. Але спочатку окуляри. Дивись, яке сонце, бачиш?
І що це?
Вони тобі сьогодні пригодяться.
Воно мене щось не тішить.
Ну, гаразд, йдемо вже. А з ким ти говорила?
З татом говорила, я не знаю, як бути в житті.
Добре, що наш гість знає, як бути в житті, адже це пастор Влад Мікула. Просимо любити і шанувати.
Влад, привіт.
Привіт, Роман.
Я радий, що ти сьогодні до нас завітав. І хочу, щоб ти трошки познайомився з нашими глядачами. Розкажи щось про себе.
Я пастор, 5 років вже. Щось таке цікаве, напевно, да? Я люблю хвастатись, хізуватись тим, що в мене були тваринки, такі для мене екзотичні в минулому. В мене жила дома криса, жив їжак певний час, жили козочки маленькі взимку, тому що вони народилися в люті морози і треба було їх забрати додому.
Ти.
А криса, до речі, спала в мене так на обличчі, да, мені це дуже нравилось.
Серйозно? Ну, знаєш, для людей, які живуть в селі, можливо, це не зовсім екзотичні <laughs> тварини, але для людей, які в місті, це точно. Ти пастор. Якими б ти трьома словами себе описав як пастор?
Напевно, так, провокатор, вредний і трошки в мене емпатії є.
Угу. Знаєш, коли ти сказав перших два слова, мені хотілося сказати, а ти точно пастор? <laughs> Чому ти вирішив ним стати? Коли це до тебе прийшло? Як це до тебе прийшло?
Ну, напевно, це було таке пророцтво про мене.
<laughs> Ну, якби я це так посміхаючись кажу, але десь доля правди в цьому є, тому що моя мама, вона хоча й не була адвентисткою, не була такою активною християнкою релігійною. Вона, коли була вагітна мною, то в неї якесь було таке натхнення, і от вона в цьому натхненні думала і хотіла народити дитину для Бога. Їй дуже подобалася історія про Марію, про Ісуса Христа, як він народився. Я думаю, це круто, тому що рахую, що це повпливало якось на мій життєвий шлях взагалі потім пізніше.
Все ж таки, мама тебе народила, подарувала тобі життя, попросила в Бога, щоб ця дитина була для нього, але знову ж таки рішення приймав ти.
Ну так, я не зразу з Біблією народився, там, <laughs> без таких якихось особливих задатків до проповідування.
Угу.
15 років я вирішив почитати Біблію, тому що в мене були запитання відносно сенсу життя, відносно несправедливості, яку я бачив, відносно нерозуміння того, що таке смерть, чому вона існує, що далі. Читаючи Біблію, я знайшов відповіді на свої запитання. Я Біблії довіряв так, ну, базово, в мене не було особливих доказів на той момент, я просто їй довіряв. І коли я почав читати, я зрозумів, що дійсно ця книга, вона говорить про щось істинне, щось правдиве, що це не просто так. Потім вже згодом я почав знаходити більше підтверджень тому, що це не просто бабусині казки, а натхненні книги, які писали люди, маючи стосунки з Богом. В 15 років я прийняв хрещення, почав взнавати, що таке християнство, що таке віра активна, хто такий Бог.
Угу, угу.
1,5 роки я не розумів його, не розумів себе насправді. Через 1,5 роки в мене така була трошки криза в моїй вірі, але я її пройшов, тому що через 1,5 року після хрещення Бог мені відкрився особисто. Я зрозумів, що Бог, він близько тут. І що християнство – це не саморозвиток. Це не просто клуб за інтересами хороших людей, які люблять читати Біблію. Ні, це трошки інше, це дещо значно глибше, значно цікавіше. І тоді я почав з Богом вже говорити про більш такі критичні теми для мене. Одна із них була тема мого призначення. Я почав міркувати так з логічної точки зору, розуміючи, що Бог має все знання, Він має всю мудрість і всю любов до мене і всього людства. Я розумію, що в нього вже по-любому є якісь принаймні натяки на те, що як би він мене хотів використати в цьому житті. Я почав молитися на основі деяких текстів з Писання, в яких Бог прямо говорив через пророків до євреїв в критичний для них час, що він буде відкриватись тому, хто щиро шукає з всього серця, він обов'язково відкриється. Але він мовчав. От коли я почав саме задавати питання покликання, він замовк. Мене це виснажувало сильно. Тільки потім я зрозумів, чому це було важливо. Не того, що він на мене гнівався там, чи що, чи я був в гріхах. Просто для того, щоб оцінити гідну відповідь, мені потрібно було трошки за нею поборотися. І в загальному через 9 місяців після того, як я почав Богу це питання задавати, він мені відкрився. В цікавий спосіб, дещо надприродній для мене. Кульмінація відкриття була в тому, що, читаючи одну книжку, вона називається «Найбагатша печерна людина», я там побачив пасторську сім'ю, які люблять людей. Це мене дуже сильно вразило. Тому що, читаючи опис їхньої сім'ї, я, зазираючи в своє серце, дивлюсь, йой, там такий морок просто. Я хоча й християнин, але я людей терплю. Я їх уникаю. Я в церкву, коли ходив в суботу, я старався так, щоб не пересікатися з іншими членами церкви. <laughs> Тому що треба, ну, якщо ти пересічешся, побачишся вже з ними, то треба ж про щось говорити, поки доходиш до церкви. Да? І мені це було некомфортно, незручно, я старався цього не робити. Я їх уникав. Тому що в моєму серці була якась пустота, незаповненість. Не було того ресурсу, щоб їх любити. Але на прикладі цих людей я побачив, що це можливо. Я розумів, що вони не народились такими, Бог їх зробив, і в той момент мені дуже сильно цього захотілося. Я захотів пережити це в своєму житті. Кажу, Боже, я хочу хоча б трошки бути схожим на цих людей. Не знаю, що буде в майбутньому, де я буду жити, працювати, але хочу бути такими, як вони, хоча б трішки. І в цей момент Бог мені нагадує про те, що я зараз в цей момент шукав відповіді на те, чи бути мені пастором. Мені довелося від дечого відмовитись на цьому шляху, але я радий зараз тому, як все складається. Дивись, я навіть пам'ятаю дату, коли це було.
Клас.
Це було 2 жовтня 2013 року, 2013 року. І Бог мене веде, Бог благословляє дуже.
Ти сказав, що ти звернувся до Бога для того, щоб він тебе навчив любові.
Угу.
Чи сталося це так? Чи навчився ти зараз любові? <laughs>
Ну, це так, на камеру сказати, зразу мене будуть перевіряти різні люди, особливості моя дружина. <laughs> Ні, я не проти цього, тому що я ж про це мрію. Що я почав бачити? Я почав бачити, що моя здатність любити людей, вона напряму залежить не від того, наскільки я себе настроїв на те, що там, от, все, мені треба любити людей, так, я сьогодні буду там всіх обнімати. Ні, не так воно працює, а це походить від наповнення Богом. От якщо я його шукаю, ставлю його на перше місце. Кожен день, і в контексті всього життя, зокрема. Просто перебуваючи під контролем Бога, в його наповненні, я можу бути таким, як він. Як тільки я десь вилечу звідси, все, ну, типу, я знову повертаюся до іншого. У мене були такі випадки. Але в ті періоди свого життя, коли я мав дуже близькі стосунки з Богом, навіть не стараючись, не задумуючись про це, я поводив себе в різних ситуаціях непростих, так, як я цього прагнув насправді.
Є іще деякі питання, пов'язані з любов'ю. Якось гуляючи твоїм Instagram, я побачив одне цікаве питання, яке я поставив тобі. Яка повинна бути справжня дівчина? І ти дав таку гарну відповідь, що вона повинна Прагнути шукати Бога, вибираючи свою дружину.
Угу. Угу.
Ти опирався на цю відповідь?
Ну так.
Клас.
Та, мені це одна була з ключових речей. Хоча це було непросто. Ну, це був дуже такий тривалий і комплексний процес того, як я знайшов свою дружину.
Угу. Ти можеш поділитися цим, як ти знайшов свою родину.
Та, ну окей. Так, досить довгий період свого життя я якби намагався отримати відповідь від Бога, хто, з ким я маю пройти цей шлях життєвий, да.
Угу. Крокувати цим шляхом. Угу.
Але за рік до того, як я з Майєю познайомився, я Богу сказав таку річ в молитві. Боже, я втомився шукати самотужки, я хочу дійсно зробити це разом з тобою. І ти знаєш наперед моє життя, ти знаєш наперед абсолютно все. Я хочу, щоб ти мені, ну, от відкрив це так прямо дуже. І якщо це буде там дівчина, яка мені, ну, не супер буде подобатись, хоча моя дружина, вона мені дуже подобається, але я відчув, що мені треба це проговорити з Богом. І тоді я відчув такий мир, спокій в серці, що дійсно я віддав це питання в руки Богу. <clears throat> Після цієї молитви, от через або півроку, або рік, я точно не пам'ятаю, який там час пройшов, я зустрічаюся з Майєю, ми починаємо спілкування. Я відчуваю, що от вона мене зачіпає. Що відбулося далі? Ми досить швидко поговорили, що вона мені подобається, я їй подобаюсь. Я запропонував, щоб ми, зізнавшися в цьому один одному, зрозуміли, яка думка Бога про нас.
Угу.
І ми тоді почали таку програму, є 40 днів в молитві про Святого Духа.
Знаю, знаю.
От ми її почали разом проходити і паралельно молитися про це питання. Боже, чи ти благословляєш нас, щоб далі якось розвивати стосунки, дружити? Тому що, ну, навіщо марнувати і час один одного, і почуття? Тому що чим довше спілкуєшся, тим потім больніше це все розривати. І протягом цих 40 днів Бог відповів. І один із моментів, от з чого ми почали, да? Один із моментів був в тому, що я побачив, що вона дійсно шукає живого Бога. А це для мене ключ. Бо якщо цього немає, ну, це досить складно. Особисто для мене це було би складно будувати стосунки в контексті мого покликання, в контексті навіть, якщо б я не був пастором, все одно я хочу, щоб моя дружина, вона знала живого Бога.
Ну що ж, поки Рома бере інтерв'ю у дуже цікавої людини, ми зробили опитування. І на питання, чи маєте ви особистий досвід спілкування з Богом, 95% опитуваних сказали, що так. На питання, чи використовують вони молитву як засіб зв'язку з Богом щоденно, 93% опитуваних сказали, що так. І чи шукаєте ви Божої волі в прийнятті важливих рішень, 96% опитуваних сказали, що так. Ми дуже щасливі, що у нас така свідома аудиторія, а зараз давайте знову повернемось до цікавої розмови.
Я читав у Майї на сторінці такий цікавий допис, що вона написала: ти допомагаєш їй у її вірі, саме підкріпляєш її. А чи можна поділитися вірою?
Ну, напевно, якщо вона так пише, значить щось там виходить.
<laughs>
Я, напевно, скажу так, як я розумію її слова, в тому, що яку б тему ми там не обговорювали, які б моменти в житті ми не проживали, я стараюся шукати в цьому всьому, в тих проблемах, викликах, які в нас є, саме Божий варіант вирішення. Хоча він не завжди може бути простим. Чого так? Чому я цього шукаю? Тому що я бачу, що центрове питання Біблії – це довіра до Бога. Ну, віра, так, але треба правильно розуміти це питання, цей термін, що завжди, коли ми читаємо про віру, коли Бог акцентує увагу, що хтось по вірі щось відбулося, Авраам повірував, і це йому в праведність зараховано. Завжди це акцент на дію, не просто на стан душі, там, о, там хтось, алілуя, прийшов в церкву і там так вірить, так молиться. Ні, це саме не про якісь там релігійні штуки, навіть не про молитву, не про читання Біблії, це про саме практику, коли ти в житті, не розуміючи до кінця Божої волі, але ти все одно робиш вибір йому довіряти.
Довіряєш.
Так. Я рахую, що це ключове. Це те, до чого Бог по-любому кожного християнина буде вести. В будь-якому випадку будуть такі ситуації, в яких треба буде проявити ось таку віру, нелогічну збоку. Легко вірити в Бога, який влаштовує все твоє життя, але тяжко буває тоді, коли Бог влаштовує твоє життя не так, як тобі подобається. І ти не розумієш, чому. Як Йов проходив це, як це проходив Авраам, в нього скільки років не було дітей, Бог йому пообіцяв, чітку обіцянку дав. Він не виконує її, ну як так? Страшне. І вони там щось намагаються самі зробити, але ну, хай це нам послужить уроком, що не треба. Краще дочекатися. Я думаю, що якби Авраам проявив в тих випадках, де він впав, більше довіри до Бога, син би раніше появився. Тому це моє життя, воно цим просякнуте. Це не моя заслуга, просто це така моя духовна меркантильність. Я реально не бачу сенсу чимось іншим займатися, шукати якихось інших варіантів, тому що вони всі програшні. Ти по-любому рано чи пізно ж будеш кусати або себе за лікті, або людей, які коло тебе. І, да, моя дружина, вона надихається від цього. І слава Богу, я радий, що вона теж це цінує.
Класний інсайт. Виходить, що віра – це дія, а саме довіряти Богові. Це класно, тому що особисто я З цього ключа ніколи не дивився на це запитання. Це досить цікаво. А як більш практично в своєму житті це втілювати у довіру?
Я переконаний, що Бог, він відкритий до того, щоб ми його випробовували на початках. Не кидали йому там виклики кожен день: Боже, зараз я тебе буду випробувати, а ну давай, пошли мені тут гроші або їди. Ні, це не в тому плані. От один із таких дуже відомих текстів, коли через пророка Бог говорить: випробуйте мене в десятинах. Принесіть, зробіть оцей крок. І побачите, от попробуйте, хоча б певний час це поробіть, і ви побачите, я відкрию вам благословення. У мене був цей досвід. В інших питаннях в мене теж був досвід. І зараз, коли я щось проходжу, що мене лякає, що мене насторожує, в чому я не знаю, що буде далі, я, не маючи прямих відкриттів щодо цієї ситуації, там Бог не приходить, не кладе мені руку так на плече і каже: Влад, все буде добре, потримайся трошки. Ні, він мовчить, в деяких випадках він мовчить і довго мовчить. Але я розумію, що він завжди зі мною. У мене є досвіди, він нікуди, він не кліпає, він не гуляє десь по всесвіту, забуваючи про мене. Він тут. Тому от якось так довіра формується. Люди можуть надихнутися твоєю довірою. І, побачивши, як ти довіряєш Богу, теж це зробити. Але якщо ти тільки ловишся в цю пастку, що віриш, що ти зараз можеш людину заставити довіряти Богу, ну, це може мати протилежний ефект насправді. Треба завжди пам'ятати, що зближення з Богом, воно має паралельно йти з упокоренням перед Ним. Таким здоровим упокоренням, коли ти просто розумієш своє місце, ти розумієш, що ти людина, але Бог може тебе використовувати. Як пророків використовував, все ок, навіть зараз він це може робити.
В кожної людини характер Бога відкривається по-різному. До прикладу, для мене мій Бог – це батько, який мене любить, який мене наставляє, який про мене піклується.
Угу.
А який є твій Бог? Хто він для тебе? Керівник, батько і так далі. Хто твій Бог?
Ну, не знаю, напевно, у мене зараз немає такого, от, щоб я міг Бога так назвати, хто він в мені. Це питання, з яким я дуже часто до нього в молитві приходжу. Більше відповідь на це питання, вона звучить в його характері, в прояву його дії до мене. Ну, я намагаюся це осягати. Що я побачив, як Бог проявляється в моєму житті, поводиться зі мною не так, як я цього заслуговую в багатьох випадках. І це Найефективніше, що впливає на мої переміни потім пізніше. У мене було достатньо таких молитов, в яких я кажу: Боже, не можна так, ну типу, як? Як ти мене ще терпиш взагалі? Як ти можеш мене не карати, не посилати якісь там наслідки певних моїх дій? Він мене в деяких моментах навіть береже від наслідків моїх неправильних дій. Чого? Мені це не вкладається в розум. І саме в цей момент це мене дуже розчулює. Розуміючи це, що от, ну, Бог, він мене любить, милує, милосердствує. Мені хочеться повертатись до нього, мені хочеться з більшою ревністю йому служити. Мені хочеться з більшою ревністю йому довірятися. Та, мій Бог, він дивний. <laughs>
Дивний Бог. Цікаво звучить.
Він дивний. От реально, от дивний – це, напевно, те слово, яким би я його характеризував. Я дуже отримую велику насолоду від того, що мій Бог, він незрозумілий, що він недосяжний, неосяжний, разом з тим, що він близький. Мені цікаво з ним проживати життя.
Дивний Бог. А як іншим людям відкрити цього дивного Бога? Як їм передати, показати, що є такий Бог? Як ми це можемо зробити? Багато хто задається цим запитанням. А от що ти думаєш про це?
Ну, так як я й казав, через... От ти живеш, і це доказ. Це доказ того, що Бог є. Це найбільший доказ. Саме тому Богу і потрібна церква на землі. На моє переконання, для християнства в Україні, для протестантизму, для адвентизму, зокрема, є зараз серйозний виклик в тому, щоб все ж таки життя наше було доказом. Тому що досить часто ми сприймаємо віру як прояви якоїсь релігійності. Відвідування богослужінь, читання Біблії, молитву, різні там комітети зібрання, репетиції хору, все таке. От ти в цьому крутишся і ти відчуваєш, та, я роблю щось важливе. Воно важливе, але якщо воно знаходиться на своєму місці і не перекриває інше. Є, ну, виклик, я радий, що зараз можу поділитися цим в ефірі дуже, бо мене це болить. Виклик серйозний зараз в наших церквах в тому, що люди, які могли би якісно ділитися вірою в Бога, довірою з людьми, показувати, транслювати своє життя з Богом, вони просто не мають на це часу, тому що вони загружені дуже багатьма внутрішньоцерковними справами. Пресвітера, вони готують проповіді, вони збирають людей в церкві, в церкві, в церкві. А щоб провести час з людьми, які далеко від Бога, познайомитися з ним, да, які цього потребують от реально живого побачити християнина.
Які потребують цього?
А він десь закрився в церкві. Каже, де ці живі християни? Ну вийдіть звідти, пожалуйста, ну, щоб ми вас побачили. Оце великий виклик. Великий, великий, великий виклик. Бог потребує контактних християн.
які будуть з людьми, які будуть як Ісус. Я пересвідчився в тому, що багато зусиль, які робляться в служінні людям, вони не успішні, тому що ми просто не знаємо людей. Ми несемося до них з відповіддю на питання, яких у них нема. Нащо так робити? Ну, підіть, узнайте людей. Просто побудьте з ними певний час, поспілкуйтесь, які їхні радості, які їхні переживання. Взнайте, чому вони на тих позиціях знаходяться, а не інших.
Що би ти хотів побажати нашим глядачам?
Друзі, коли до вас Святий Дух шкребається в серце, постарайтесь прислухатись до нього і подивитись на свої позиції під іншим кутом. Навіть якщо ви вже давно в них впевнені, переглянути свої позиції, переглянути своє християнство на предмет того, чи воно здраве, це раз. А друге, чи дійсно зараз я відгукуюсь на Божий заклик довіритись йому більше. І якщо ви йому довіритесь, можливо, це не одразу буде, ви побачите результат в цьому, але в вічності обов'язково це відкриється. Хоча багато речей, вони вже будуть явні і тут. Я багато в чому бачу, як я довірився Богу, і Бог через плин років зробив щось неймовірне в моєму житті. Тому, довіряйтеся Богу, і ви не пошкодуєте про це обов'язково. В майбутньому точно не пошкодуєте.
Влад, я дякую тобі, що ти сьогодні був зі мною, і ми разом класно поспілкувалися.
Будь ласка.
Ну що, Ром, розповідай, як пройшло твоє інтерв'ю?
Інтерв'ю пройшло цікаво. Для мене особисто Влад нестандартна людина. Пояснюю чому. Людина не любить поверхневих стосунків. Чи то з друзями, чи то в церкві, навіть з Богом. Влад має такий девіз, я б сказав, шукати живого Бога. Якби кожна людина шукала живого Бога, то все було б зовсім по-іншому.
Так, номінальних християн не було б. Знаєш, мені подобається те, що люди, які не бояться змін, і люди, які самі перед собою ставлять виклики, це сильні люди. Я б сказала, навіть така рушійна сила нашої планети.
Я впевнений в тому, що це інтерв'ю буде корисно людям.
Воно корисне для мене, і я вже дуже чекаю його виходу, аби надихнутися і взяти для себе певні уроки.
Значить так, після того, як виходить відео, ти заходиш, ставиш лайк, потім робиш репост, пишеш коментар і тоді дивишся.
Так, капітани, і ви, друзі, не забувайте про лайк, коментар, а також підписку на наш канал, оскільки ми готуємо для вас дуже багато цікавого контенту.
Ми дякуємо, що ви сьогодні були з нами.
До зустрічі!
Коротко треба відповісти, да? Чи так?
Приходьте.
Хто має здоровий глузд, той зрозуміє.
Ні. <laughs> Дубль номер.
Халепа. Добре, давай.
Да, роздуми, роздуми.
Зараз я покажу тобі, як має сидіти на цьому місці.
А, на цю камеру, хорошо. Там, та там.
Там.
Ні, знову висновок не треба. Я дякую тобі і все.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту.